У Житомирі стартувала Академія підприємництва ветеранів для створення та розвитку власної справи. 13 травня провели перше заняття в рамках програми. Своїми знаннями з учасниками діляться досвідчені бізнесмени.
Тут буде надаватися інформаційна підтримка для ветеранів, другого з подружжя, члена сімей загиблих наших захисників щодо основ ведення підприємницької діяльності. Сам захід розрахований до 6 червня. Щодо залучення спікерів, ми вибрали діючий бізнес. Насправді люди, які вже займаються бізнесом, зможуть прийти і особисто розповісти всі нюанси ведення підприємницької діяльності. Від бухгалтерської звітності до SMM-маркетингу. До участі в Академії підприємництва буде залучено 30 чоловік. Саме приємно те, що на протязі 2 днів від моменту реєстрації, буквально за 2 дні у нас були всі зареєстровані, всі місця були зареєстровані. Тобто це ще раз показує актуальність даного заходу.
Прагнуть відкрити власну справу, тому без вагань вирішили взяти участь, діляться учасники програми.
Взагалі, власна справа цікава. Мені цікаво, як її започаткувати правильно, вірно і без ніяких там, скажімо, підводних камнів, щоб не спіткнутися об них. І як далі продовжити власну справу, щоб потім, наприклад, через деякий, ну, як ми знаємо, є такий чудовий досвід почати власну справу, потім через пару місяців закритися, тому що нема досвіду, зрозуміння, як її продовжувати, як її підтримувати і далі як її вести. От для цього я прийшов в цю академію, щоб набратися цих знань і без проблем почати свою власну справу.
Ну, так як я хочу відкривати своє підприємництво, хотілося б якби дізнатися про це більше. А те, що я можу дізнатися, це є в інтернеті. Но в інтернеті вся інформація розкидана дуже обширно і не завжди зрозуміло. А так як підвернувся такий проєкт, то чому б не взяти участь і дізнатися більше? Якщо все буде добре і мій бізнес якби піде вгору, то планую допомагати своїм бізнесом і хлопцям на фронті.